Вітаю, друже. Так, продовжую з того місця, де зупинився минулого разу. Добре, що день. А дідько, там хтось є. Може, то риба. Я буду думати, що то риба. Так, час у нас двадцята хвилина четвертої. Так, треба все це подолати. Треба все це подолати. Скоріше переповзти. Е, е, та й, так, я не проти. Я не проти, що ти такий зайнятий. М-м-м. Може, він не побачив? Я, бувало, передивлявся інколи відео, щоб монтувати свої, і помічав, що я іноді не помічаю якісь деталі, якихось діно, чи ще щось. Що шукаю. Воно вже є на екрані, а я не бачу. Фу, це добре. Ага, мені аж до того камня. Та ну що ж ти будеш робити? Небезпечно, небезпечно там. Я просто не знаю. Ну, треба ризикнути, бо лазити тут небезпечно. Ну що, як тут воно буде все? Отак, отак, отак і отак. Ща. Зараз я тут пузом як погорну. Головне. Так, головне, щоб я не провалився. От дідько. Ну, вже почав, що ж, вже не вилізу назад. Таки високо. Головне, щоб я не застряг. Ех. Стрибати <laughs> він не вміє. І. Фух. Ні, ну ви це бачили? Хто тут красавчик? <laughs> Так, добре, добре.
Так, і як я заморився, і спрага он яка. Так, давай поп'ємо, як тут, що, чого я не п'ю. О. Якось от, от так, якось ми. От, от, от так розвернемо свою дупцю, давай. Пий. Ну. Давай, малий. Чого ти не п'єш? Ще цього мені бракувало. Не, ну ви подивіться на нього. А, і стаміни нема плить. О, щ. Це точно. О, щет. Так, давай, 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 давай. Та давай, кажу, вже вилазь. Давай. О. Фух. Це ж треба. Це ж я тут шумлю. Чи хто тут шумить? Фух. Якось я чуть не перелякався. М-м. Дуже швидко він обезвожується, зневоднюється. Може, тому що він такий малий, може потім буде трошечки краще з цим. Що ти такий громкий? О. Дуже ти гучний хлопець вообще, ну блін. Ти должен бути і тихий, як, я не знаю. Підводний вбивця. Так.
А. Так, а ну ти ж так з'їсиш її? А якого ж я тоді лізу, блін, кудись її їсти, йолки ж. Йосип босий. Можна ж просто так. На місці. Отак. Майже, майже, майже ситий. І знов стемніло. Ну, головне, що я зробив цей перехід небезпечний. Дуже я гучний, звісно. Нашумів, нашумів, тут і водичку п'ю. Так можна ех, отримати по дупі. Так, ну що. Південь, ріка. Продовжуємо подорож. Нічого не видно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого! Оце я продовжив подорож. Гарне завершення відоса. Нащо я так при... Ой, такі страждання? Ха-ха-ха. Добре. Така вона. Така вона гра. Так, цей колір. Тому я буду намагатися зробити цей перехід сюди, а потім може сюди. Десь от тут я тільки що. Ех, так, ну що ж. Ха-ха.
Поспішив, поспішив я. Так, що у нас тут? Який час? Треба пошукати рибулет. Рибульки. Так, небезпечна подорож. Ну, я, я ніколи так не подорожував звідси. Це взагалі озеро я тут вперше, так би мовити. Прибігав колись галімімом сюди. Ну і все, але ж там зовсім інше. І нема ніякої їди, нічого нема. <clears throat> Ну що ж, треба знайти рибу. Несподівана кончина. Дейнозуха тільки хотів там сказати, що о, я вже двадцять п'ять процентів. Я наздогнав свого першого дейнозуха. <laughs> Е, виходить, наздогнати не так вже і важливо. Важливо взагалі вціліти. Як я ловко її тут швидко ловлю. Ну? Так, де б мені сховатися? Ой-ой-ой. Так, добре, десь отут я зараз. Оп. Отак от. Ну все. Так. Далі буде.